Вітаю, колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про другу частину генітоуринарного менопаузального синдрому та які є некласичні гінекологічні методи корекції. Мене звати Анна Сорокіна, я практикуючий лікар-акушер-гінеколог. Самим, мабуть, найпоширенішим симптомом генітоуринарного менопаузального синдрому є вульвовагінальна атрофія, яка призводить до сухості у вісімдесяти п'яти відсотків жінок та до диспареунії, як квітка, яка на слайді в'яне, так в'яне слизова жінок менопаузального віку, і яка дає нам дуже багато дискомфортів для даної категорії пацієнток. Який же механізм формування генітоуринарного менопаузального синдрому? Звичайно, все відбувається за рахунок зниженої кількості та дефіциту естрогенів. Саме зниження естрогенів, дефіцит естрогенів призводить до зниження проліферативних процесів, зменшення кількості лактобацил. В такому випадку помирає наша паличка Додерлейна та змінюється пе аш піхви. З кислого середовища стає лужним. Виникають вульвовагінальні інфекції та рецидивуючі уретрити у жінок менопаузального віку набагато частіше. Дефіцит естрогенів призводить до порушення функцій нервово-м'язової системи. Відповідно, відбувається розвиток пролапсу геніталій. Порушується кровообіг і відбувається ішемізація тканин та виникає сухість, диспареунія та нетримання сечі. Вплив естрогенного дефіциту також зазнає сексуальна активність жінок, саме у постменопаузі. Які ж причини зміни сексуальної активності? Це зниження кровопостачання вульви та піхви, яким пацієнткам все боляче і вони не підпускають до себе чоловіків. Втрата тонусу уретри, яка призводить до розладів сечовипускання, атрофічні зміни піхви та розвиток диспареунії. Зменшується кількість природної змазки, тому жінки мають проблеми з статевим життям. І вони можуть нам говорити про те, що вони банально чекають, коли їхній чоловік ляже спати, тому що це настільки призводить їх до дискомфорту, що вони після статевих актів не можуть спокійно жити протягом там тижня. І Найчастіші скарги жінок з генітоуринарним менопаузальним синдромом – це зниження сексуального бажання, сухість і свербіж у піхви, диспареунія, зниження частоти та інтенсивності оргазму, квітка, яка згасає. Це можна сказати про жінок, які мають дефіцит естрогенів. Вульвовагінальна атрофія. Вульвовагінальна атрофія – це те, чим страждають жінки постменопаузального періоду. Жінки з настанням ранньої менопаузи, жінки з обтяженим онкологічним анамнезом, які проходять відповідне лікування, напряму залежать від кількості естрогенів. І чим нижчий той рівень естрогенів, тим страждає більше слизова піхви. Вона стає стоншеною, менш еластичною, сухою, в'ялою, часто кровоточить в результаті найменшого подразнення. Навіть після огляду такі жінки, якщо прийшли до вас на огляд, вони можуть казати лікарю: ви мені зробили щось погане, тому що після вашого огляду я не могла нормально ходити до туалету протягом трьох днів, в мене все пекло та боліло. Вагінальна атрофія часто прогресує та негативно впливає на якість життя жінок, саме менопаузального періоду. І на даному слайді ми бачимо з вами різні вікові категорії жінок з вульвовагінальною атрофією. три відсотки жінок – це ті жінки, які репродуктивного віку. До десяти відсотків жінок менопаузального переходу, двадцять сім відсотків жінок у пізній стадії менопаузального переходу і сорок сім відсотків жінок через три роки входу в менопаузу. Які ж симптоми їх турбують частіше? Саме сухість турбує найбільше жінок, які знаходяться в менопаузі, а це більше ніж п'ять років після настання менопаузи. Таких жінок найбільше турбує болючість під час статевого контакту, їх турбує подразнення, їх турбує підвищена чутливість. І ті жінки, які мають перименопаузу або менше одного року менопаузи, вони мають ту ж симптоматику, але з меншою кількістю загострень. Відбуваються зміни психоемоційного стану жінок з вульвовагінальною атрофією. І саме ці зміни призводять до більш серйозних порушень, до депресії. Ми ті люди, хто живемо в умовах хронічного стресу. І ви, як лікарі, можете бачити під час прийому, що люди проходять з дуже лабільною психікою. І нам в першу чергу потрібно бути адекватними в даній ситуації для того, щоб допомагати нашим пацієнтам. В першу чергу нам потрібно подбати про своє ментальне здоров'я для того, щоб надавати якісну допомогу нашим пацієнтам.
В п'ятдесяти відсотків жінок виникає депресія, у вісімдесяти п'яти відсотків жінок виникає зниження лібідо, в п'ятдесяти трьох відсотків жінок відмічається обмеження статевих контактів, в десяти відсотків жінок сексуальна абстиненція та в сорока відсотків жінок знижена працездатність. Так, менопауза впливає майже на всі ланки нашого з вами життя. Які ж симптоми у жінок з вульвовагінальною атрофією? На даному фото ви можете побачити вульву моєї пацієнтки. І вона прийшла за допомогою, за допомогою до гінеколога, тому що жити статевим життям для неї просто нестерпно. Вона не може, абсолютно ніякі емоленти, змазки, зволожуючі гелі не допомагають. І вона прийшла за порадою, чи є якісь альтернативні шляхи вирішення її проблеми. І так ми будемо далі говорити про неї. Які симптоми зустрічаються у жінок менопаузального віку? Це сухість, це свербіж, це печіння, це подразнення, це дизурія, це диспареунія. І інколи наші жінки відмічають такий біль та дискомфорт, який не дає їм повноцінно жити. За рекомендацією Північноамериканського товариства менопаузи ще в дві тисячі двадцятому році були надруковані рекомендації щодо лікування жінок з генітоуринарним менопаузальним синдромом. І саме з легким перебігом жінок, які мають генітоуринарний менопаузальний синдром, є використання негормональних лубрикантів під час статевих контактів та регулярне використання вагінальних зволожуючих гелів. Так, гелів на сьогоднішній день є просто надзвичайно багато. І кожен день до мене на прийом приходять медичні представники з новим видом препарату на основі гіалуронової кислоти або в вигляді свічок чи гелю. Інколи, мабуть, сам лікар не розуміє, що краще призначити для тієї чи іншої жінки, тому що конкуренція настільки велика, але моя вам порада – надавати перевагу доказовим препаратам і саме європейським компаніям. Рекомендації Північноамериканського товариства менопаузи для тих жінок, які мають середній чи важкий перебіг генітоуринарного менопаузального синдрому. І для тих, прям дослівно, хто не відчув покращення використання гелів, є доступні, безпечні та ефективні варіанти корекції. Перший безпечний та ефективний варіант корекції – це низькі дози вагінальних естрогенів.
На прикладі колпотрофіну в вигляді крему або свічок. І саме в першу третину піхви рекомендується застосовувати дані препарати. Вагінальний гель на основі, на основі тестостерону, вони є в Європі, вони в Європі зареєстровані, в Італії, в нас, на жаль, немає даних препаратів. Оспеміфен – це достатньо новий препарат, який також не зареєстрований на території України саме для лікування генітоуринарного менопаузального синдрому. Та, звичайно, системна менопаузальна гормональна терапія у вигляді клімонорму. І так, перша лінія терапії жінок з вульвовагінальною атрофією – це місцеві естрогени. Це така швидка допомога, яка допомагає нашим жінкам позбавитися симптомів. Швидко зменшує дискомфорт, покращує статеву функцію, покращує симптоми з боку сечового міхура та профілактують рецидиви інфекцій. Ви можете сказати, що є пацієнти, кому вони протипоказані. Дійсно, з обережністю потрібно використовувати у жінок, які мали в анамнезі рак молочної залози. Але скажу на своєму прикладі, в мене є дві жінки, яка перша розлучилася, вона проживала довгий період часу за кордоном, в Парижі, і вона розлучилась через те, що вона не могла жити статевим життям зі своїм чоловіком. Він залишився в Франції, вона повернулася в Україну до внуків. Але якби їй були призначені адекватна схема лікування, цього не сталося. І розлучилась вона тільки через те, що не могла жити повноцінним статевим життям. Переваги місцевих естрогенів можна поділити на два рівні. А. Вони не підвищують рівень естрадіолу в крові. І Б. Немає потреби в застосуванні гестагенів навіть при довготривалому використанні. Вони не підвищують ризик проблем з молочною залозою. Який механізм дії місцевих естрогенів? Естрогени впливають на проліферацію вагінального та уретрального епітелію, збільшують кількість лактобацил та глікогену, відбувається закислення середовища піхви, поліпшують кровопостачання, трофіку нижніх відділів урогенітального тракту і підвищують секрецію уретрального слизу, а це те, що профілактує проблеми і розлади сечовипускання. І саме цей слиз, він є захисним біологічним бар'єром на шляху до висхідних інфекцій, профілактують інфекції сечового міхура.
Вплив естрогенів на урогенітальний епітелій. Вони запобігають зменшенню кількості еластичних волокон колагену фібробластів. Вони впливають на збільшення еластичності цих волокон колагену, підтримують товщину тургору та еластичності. Естрогени впливають на збільшення рівня мукополісахаридів та гіалуронової кислоти, а особливо гідрофільних глюкозаміногліканів. Відбувається зволоження слизової. Вони впливають на зміну складу сфінголіпідів, підвищення саме товщини ліпідного шару. Саме місцевий препарат колпотрофін, який містить в своєму складі проместрин, має мінімальну абсорбцію. Проместрин не кумулюється в тканинах. Період його напіввиведення до двадцяти чотирьох годин. І при інтравагінальному введенні він не має системного впливу. Чому? Тому що він відрізняється своєю молекулою. Проместрин – це ексклюзивна молекула сімнадцять бета-естрадіолу дифіроксиду. Саме вона містить два ефіри, відрізняється структурою і перешкоджає всмоктування в кровоток. Відповідно, має місцеву дію. Низький естроген дорівнює низький рівень лактобактерій. Так, жінки, які знаходяться в менопаузі, вони мають проблеми з частими вульвовагінальними інфекціями. Чому так відбувається? Тому що знижується захисний шар піхви. Гіпоестрогенія, вона призводить до стончення та зменшення ексфоліації вагінального епітелію, зменшення продукції глікогену. Відповідно, є недостатня кількість поживних речовин для лактобактерій. Немає що їсти ті лактобактерії. Зменшується продукція молочної кислоти, підвищується вагінальний пе аш, тобто рівень пе аш росте, в нормі воно має бути кислим. Надмірне розростання іншої патогенної мікрофлори. І гіпоестрогенія призводить до травматизації слизової піхви, до диспареунії. Гіпоестрогенія, вона призводить до частих вульвовагінальних інфекцій. Ми вже з вами поговорили чому. Тому що зменшується кількість захисного шару, зменшується кількість лактобактерій. Які особливості перебігу вульвовагінальних інфекцій у жінок менопаузального віку? Пригнічення лактобактерій і домінантна колонізація представників умовно патогенної мікрофлори. Виникають бактеріальні вагінози у тридцяти відсотків жінок менопаузального віку, і його частота збільшується з віком.
Гормональні реакції в умовах і в патогенезі урогенітальних порушень мають пріоритетне значення, мають схильність до рецидивуючого перебігу інфекцій, ураження не тільки генітального, а й уретрального тракту. Багато жінок мають безсимптомний перебіг і мають схильність припиняти терапію внаслідок поганої переносимості. Так, дійсно, не кожен препарат у жінок менопаузального віку ми можемо застосовувати. Якщо це буде жінка менопаузального віку з якоюсь вульвовагінальною інфекцією, ви їй призначите препарат на основі йоду, в цієї жінки будуть дуже серйозні ускладнення. Якщо це буде вагінальна таблетка, і ми маємо атрофічну слизову, ця вагінальна таблетка недостатньо розсмокчиться. І є альтернативні шляхи ведення таких таблеток, але ні, не працює воно повноцінно, тому що наша слизова і так вже стоншена. Не будуть всмоктуватися ті необхідні речовини. Тому на допомогу нам приходить препарат Гіномакс. Скажемо так, що це така швидка допомога, швидка допомога не тільки жінкам менопаузального віку, а й тим жінкам, хто має проблеми зі слизовою на фоні прийому комбінованих оральних контрацептивів, на фоні прийому дієногесту. І в мене живий клінічний випадок, це моя пацієнтка, це лікар-акушер-гінеколог, яка приймає довготривало препарати дієногесту, вона відмічала проблеми зі слизовою. І коли вона переставила всі свічки, телефонує мені, запитує, можливо, щось порадиш. Так, порадила Гіномакс, тепер це її найулюбленіший препарат. Чому так? Тому що Гіномакс, він має в основі вітепсол. Що таке вітепсол? Вітепсол – це ті жири, які є у воскі. В природі вони є в бджолиному воску. Це хімічний, інертний, гіпоалергенний препарат. Він забезпечує інтенсивне зволоження слизової. Додатково у жінок, які мають вульвовагінальну атрофію, це дуже гарно працює. Підвищує диспареунію і збільшує абсорбцію. І через вираження, зволожуючі властивості, полегшує введення та використання у наших жінок менопаузального віку, заспокоює слизову, усуває сухість при атрофічних процесах. І які є альтернативні методи лікування вульвовагінального атрофії? Це місцеві вагінальні гелі на основі гіалуронової кислоти. Так, ми можемо використовувати будь-які засоби. Це біоревіталізанти на основі препаратів гіалуронової кислоти. Звичайно, ці препарати працюють краще, тому що вони мають більший вплив, вони не поверхнево вводяться, як гелі, не змащують слизову, а вводяться всередину тканини. Та плазмотерапія аутоплазмою з нормальною кількістю тромбоцитів. Вона забезпечує зволоження та відновлення слизової піхви та вульви. І препарати на основі гіалуронової кислоти.
Гіалуронова кислота – це компонент зовнішньоклітинного матриксу, це високомолекулярний глюкозамін, який є функцією гіалуронової кислоти. Вона активує процеси регенерації, створює каркас сполучної тканини, має протизапальну дію, стимулює мікроциркуляцію та живлення в зоні застосування. Біоревіталізація. Біоревіталізація показана тим жінкам, хто має проблеми з слизовою шкірою. І покази до біоревіталізації – це сухість та потоншення шкіри та слизової, це атрофічні вагініти, це відсутність зволоження при статевому акті навіть у молодих жінок. Тому що ми з вами відмічаємо, що менопауза, вона стає все молодшою і молодшою. І жінки в тридцять шість тридцять вісім років мають проблеми зі зволоженням слизової піхви та сухість у жінок після отримання курсу хіміотерапії. Апарати. Апаратів на сьогоднішній день є просто надзвичайно багато. І який би апарат ви не використовували, повинні розуміти, що він має бути безпечним, він має бути сертифікованим. Тому що на сьогоднішній день, зайшовши на такий сайт, як AliExpress, ви можете побачити безліч апаратів для лазерної шліфовки. Просто їх безліч, на будь-який смак, на любі кошти. Але як впливає той лазерний промінь на слизову та на шкіру, ви не знаєте, і я не знаю. І тому, які ускладнення ви будете мати, ніхто не знає. Для своїх пацієнтів обирайте найкращі методи лікування. Апарати є різні. Апарат, який ми можемо використовувати для лікування вульвовагінальної атрофії, це фракційний С О два лазер. Він відноситься до гарячих лазерів. Ефект дає тут і зараз. Ербієвий лазер. Ербієвий лазер – це холодний лазер, він має більш довготривалий процес, але має кращі результати. Р Ф мікроголковий має надзвичайно гарні результати, про які я вам буду далі показувати. Електромагнітний стілець Емсела. Так, ми радимо своїм жінкам, хто має початкові прояви опушення, вправи Кегеля. Але скажіть мені чесно, чи бачили ви тих жінок, які виконують вправи добросовісно та на регулярній основі? Я в своїй практиці таких не бачила. І електроміостимуляція – це окремі апарати зі спеціальними насадками для електроміостимуляції м'язів тазового дна.
Вправи Арнольда Генрі Кегеля. Ну, це вправи, які знає кожен акушер-гінеколог, тому що вони були ще розроблені в, мабуть, вісімнадцятому столітті. Звичайно, ми їх радимо використовувати своїм жінкам. Це дешеве та альтернативне профілактика та корекція опущення стінок піхви та матки, розладів сечовипускання. Але чи виконують їх жінки? Насправді, в моїй практиці, можливо, дві жінки, які я точно пам'ятаю, що виконують їх на постійній основі. Тому що при виконанні вправ основне те, що потрібно пам'ятати, період розслаблення повинен дорівнювати періоду напруження. І магнітна стимуляція саме стілець Амсела, він є альтернативним до вправ Кегеля. Які є покази? Це змінена топографія зовнішніх статевих органів. Це проблеми з нервово-м'язовим контролем, це нетримання сечі, запальні реакції слабості тазового дна. Дійсно, цей стілець покращує кровопостачання органів малого тазу, слизової і профілактує нашу вульвовагінальну атрофію. Протипокази – вагітність, проблеми з згортанням крові, гострі запальні захворювання, кардіостимулятори, електричні імплантати, металеві імпланти, онкологічні захворювання. Саме цей стілець має такий вплив електромагнітних хвиль, що вони в десять разів інтенсивніші, ніж вправи Кегеля. Частота виконання або частота цієї маніпуляції повинна бути в середньому два рази на тиждень, а курс індивідуально підбирає лікар-акушер-гінеколог від шести до дванадцяти та обов'язково з повторенням два рази на рік. Які є можливості ербієвого лазеру? Це лікування опущення стінок піхви та матки, нетримання сечі. Це лікування сухості піхви. Апарат просто як приклад. Це не саме гінекологічний апарат, не та насадка, насадка інакше виглядає, вона є одноразовою. Лікування дистрофічних захворювань вульви, склероатрофічний ліхен, про який ми будемо говорити в третій частині нашої з вами зустрічі. Видалення новоутворень, лікування хронічних циститів та вульвовагінітів, лікування болю при статевих контактах, поліпшення естетичного вигляду вульви, лікування вульвовагінальної атрофії в постменопаузі. Скажімо так, що є таке товариство, як еф ді ей, і саме це товариство, воно направлене на те, щоб попереджувати всі великі товариства про будь-які ризики.
І ще в дві тисячі вісімнадцятому році воно висунуло таке попередження, з яким звернулось до Міжнародного товариства з вивчення вульвовагінальних захворювань та до Міжнародного товариства з питань нетримання сечі, як провідні товариства в цих галузях, вони повинні були побачити попередження від еф ді ей, що використання саме лазерів для вагінального омолодження і такого терміну, як омолодження, в науковому світі його немає, що це не є безпечним. І ось цей лист ще від п'ятого серпня вісімнадцятого року ви можете побачити. Але на даному фото внизу ви бачите результат після ер еф-апарату. Дійсно, зміни колосальні. Тому ми, як практикуючі лікарі, повинні також схилятись, мабуть, на свій клінічний досвід, але прислухатися до всіх рекомендацій, які є в сфері вивчення вульвовагінальної патології. Насправді, про що ми з вами ще можемо поговорити? Це про поєднання методів лікування вульвовагінальної атрофії. І на даному слайді це та пацієнтка, яку я вам показувала. Це моя власна особиста пацієнтка, якій ми підібрали індивідуальний курс лікування. Вона до мене прийшла з такою скаргою про те, що вона не могла жити статевим життям. У неї було печіння, дискомфорт при сечовипусканні. Їй шістдесят сім років, чоловік молодший від неї, і чоловік хотів ще активно жити статевим життям. Ми провели їй курс плазмотерапії з використанням буквально одноразового застосування крему колпотрофіна. І якби, мабуть, не колір волосся на промежині, ви б не повірили, що це одна й та сама пацієнтка. Сказати вам чесно, якби мені показали ці фото, я б, мабуть, теж не повірила. Тому що навіть жінка попросила: відправте мені результат до та після, я покажу чоловіку, чому я його уникала, чому мені було боляче і чому я не могла повноцінно жити з ним статевим життям. І наші пацієнтки, вони повинні бути обізнані щодо свого стану здоров'я та розвитку ускладнень, пов'язаних з генітоуринарним менопаузальним синдромом. Наша задача як лікарів – розповісти про всі альтернативні методи лікування, тому що є пацієнтки, які ходять десять років, по всім лікарям говорять, а мені ніхто цього не говорив, а я цього не знала. Тому ми повинні говорити про те, що є альтернативні шляхи вирішення їхніх питань. Тому що життя – це робота над собою, але більшість людей працює з собою. І наші жінки виглядають на той вік, на який вони доглядають за собою. І дякую вам за увагу. До зустрічі в третій частині, де ми будемо більш детально говорити ще про одну дуже важливу вульвовагінальну патологію і про її методи корекції, про ту патологію, про яку ми знаємо не так широко і не так багато. До зустрічі в третій частині.